Візит Дімона Медведєва, екс-президента Росії. Зараз він займає посаду не першого, там, наче, чи першого, не пам'ятаю. Коротше, заступника цього секретаря Радбезу Російської Федерації. І отже, цей політичний важковик російський, людина, яка озвучує всі думки Путіна найшовіністичного толку, хронічний алкоголік, звичайно, та людина, яка стала в свій час президентом тільки за рахунок того, що його зріст на 1 сантиметр менший, ніж зріст Володимира Путіна, прибув до Луганську з офіційним візитом. Про це я пропоную поговорити на початку нашої години. Ми будемо говорити і обговорювати це з Тарасом Загороднім, політологом та економістом. Тарасе, вітаю.
Доброго дня.
Да, дякую, що зміг підключитися до ефіру. Ну, логіка яка? Да, ну, по-перше, звичайно, російські загарбницькі сили фактично видохлись, да, і наступального потенціалу в них майже немає, і треба підтримувати, так би мовити, цей фасад успіху такими візитами. Медведєв для Росії справді знакова фігура, і коли його в нас намагаються принижувати, ну я його там трохи попринижував, звичайно, але ну, треба сказати, що він є впливовою людиною, от, і є людиною, яка, в якої є дуже чітка роль і дуже чітка вага в неофіційному розподілі влади в Росії. Тобто, коли кажуть, що він там ніхто в нас, да, це клоун, ні, він не клоун, він людина, яка є партнером, багаторічним партнером Путіна в всіх путінських починаннях і є, до речі, найбільшим яструбом, ніж сам Путін. Це показала 2008 рік і атака Росії на Грузію. Значить, це підсилює розмови про можливу анексію наших територій, яку Кремль, вочевидь, готує. Зараз не йдеться про якісь дати, ну, от, тому що, вочевидь, не вдається їм досягти успіху на фронтах і на півдні, а я так розумію, анексія просто Донбасу як такого, чи частини навіть Донбасу, оскільки повністю Донецьку, Луганську область росіяни не контролюють, не може вважатися в Кремлі політичним успіхом. Але цей візит з точки зору цих планів про анексію, він є таким важливим, оскільки це показує, що от курс на анексію, курс, як вони кажуть, на воз'єднання, да, всієї України, вони не хочуть себе обмежувати там Донецьком, Луганськом, вони бачать в складі Росії всю територію нашої держави, він продовжується. На твою думку, що це за візит, які значення він несе, ну і чи буде Росія дожимати план анексії наших територій для того, щоб, можливо, вже взимку проголосити відродження СРСР в рік сторіччя створення СРСР в грудні?
Ну, дивись, цей візит я вважаю панікою, тому що там був не тільки Медведєв, там був і Бортніков, для того, щоб заспокоїти місцевих колаборантів. Це напряму пов'язано з ударом по Криму і відсутності реакції на те, що відбулося. До речі, сам Медведєв обіцяв, що, не дай Боже, буде удар по Криму, а оскільки, як вони говорили, на нього розповсюджується дія ядерної зброї та інші кари небесні, і нічого не відбулося. І це означає тільки одне, що будь-які референдуми, будь-яка анексія, в принципі, нічого не вирішує. Де-факто вони визнали, що Крим є українським, тому що це українська територія, і удари по Криму України не нестиме ніякої відповідальності. Ну, як те, що вони підкреслили. До речі, американці в той же вечір був такий цікавий брифінг, де вони теж підкреслили, що Україна, що вони подивилися теж на реакцію росіян, подивилися, що вони здулися, і зайвий раз підкреслили, Крим – це є легітимною ціллю України, тому що це є територія України. І цей достатньо цікавий візит якраз пов'язаний з тим, що, незважаючи на всі ці розмови, це шок і в керівництві Росії, в стані колаборантів, тому що вони все чудово розуміють, ну особливо в російській армії, які чекали, а що буде далі, а нічого ж не відбувається. І це, я вважаю, армагеддон в дійсності для росіян. Удар отак було по аеродрому. Звичайно, вони можуть розповідати, що там нічого не було і так далі, але ці люди, які знають, вони знають, що відбулося. От що відбулося, це поворотний момент. Тому, звичайно, що мета Медведєва показати, що начебто нічого такого не відбулося, заспокоїти колаборантів, які, я думаю, вже починають пакувати валізи, тому що вони розуміють одну річ, що якщо росіяни не захищають ту територію, яку вони називають своєю, яка вже знаходиться в складі Російської Федерації, так, то що йдеться про той же Донбас? Вони ж можуть оголосити Росію, можуть оголосити, це ж не зупинить українську армію. І вони показали на прикладі Криму, що ніякого захисту не буде.
Тобто я правильно розумію, от зараз дилему Кремля і ситуацію навколо питання з анексіями наших територій. Да, фактично так, Медведєв погрожував Україні якимись визначними наслідками за удар по Криму ядерною зброєю.
Ядерною зброєю.
І, вочевидь, з якихось причин, да, нам до кінця вони невідомі, до речі, ядерну зброю Росія поки не готова використовувати.
Так.
Я чув різні думки щодо цього від різних людей, м'яко кажучи, не зовсім публічних навіть. І от є така думка, що просто неофіційно Захід, а саме Сполучені Штати, передали якийсь в Кремль сигнал про те, що ядерна зброя і використання буде, ну, на таким знаком, після якого може послідувати якісь дуже нищівні наслідки для Росії. І тобто і тут і для Путіна особисто, от саме для нього. Тобто тут не мова навіть не йде про те, що там США вступлять в ядерну війну, якщо там буде якимсь чином застосована ядерна зброя в Україні. Ну а про те, що в принципі можливість там з ліквідації Путіна, я думаю, все ж таки у провідної країни світу є. І є відповідний досвід таких дій щодо людей, які пустилися берега. Тобто там тяжка в них ситуація. Да, погроза пролунала, вона не виконана, значить, це ознака слабкості. Ну і я наскільки я розумію, що питання, чи правильно я розумію цю логіку, і от ту логіку, про яку ти говориш, що вони можуть, звичайно, там десь в вбиральні, в кабінці там якогось сортиру, да, як в Литві бачив цю новину, да, хтось з російських прихильників взяв власне лайно, туди руку окунув і в якомусь туалеті в Литві намалював з внутрішньої <laughs> сторони цим лайном букву «З». Да, от, тобто вони можуть так само окунути от свою руку в своє ж лайно десь там, да, в Донецьку чи в Луганську, намалювати цим лайном будь-який результат там так званого референдуму. Але якщо вони не втілюють ці прогрози, і українська армія, звичайно, не зупиниться, оголосять вони це Росію, не оголосять, це буде ще більшим ударом по кремлівському режиму. І вони почали боятися саме цього. Я правильно розумію?
Ну, дивись, знову таки повертаємося до Криму. Крим, ну в Криму ж теж був вже референдум, так, який вони намалювали, так? Вони не ніяк ЛНР, ДНР, так, да, то вони ж його включили в склад Росії. І в свідомості росіян, свідомості еліти це територія Росії, так? Яку обіцяли захищати, в тому числі з використанням там, ну, як вони говорять, це розповсюджується захист ядерної зброї. Нічого не відбулося. Нічого не відбулося. Навіть вони показують, що вони бояться сказати, що там відбулося, так?
Угу.
А це удар ну і плюс ті відпочивальники з Росії, які все це бачили і зараз драпають з Криму, створивши там велику пробку, вони ж будуть всі жахи розповідати. Це ж ти ж це не зупиниш. Оце можна про це говорити, що Крим під ударом, ніхто не захищає. Це те, що вони ж вважали своїм. І це матиме величезні наслідки. Тобто тут, як я говорю, сенсу в проведенні референдумах і сенсу в анексії вже ніякого немає. Тому що для росіян Донбас – це все ж таки, ну, щось таке, але не своє.
Якщо ви не змогли захистити своє, втілити погрози, які ви всім погрожували, то вибачте, будь ласка, про що йдеться, про то саме ЛНР і ДНР. Тобто я впевнений, що вони відчули хитання тих самих колаборантів, які розуміють, що є партизанська боротьба, їх знищують, вони під загрозою знищення. І я підозрюю, що такі настрої вже в Криму такі вже, знаєте, вони вже на валізах сидять, тому що розуміють, що нічого ж не відбулося. Я, до речі, спостерігаю за... Я деяких ботів не у себе не баню на сторінці на Фейсбуці, ну такі більш-менш тямущих, які без тих пропаганди. Я бачу, що вони не знають, що говорити. Вони починають вигадувати, що це були все диверсанти, що ракетних ударів не було, нічого там не трапилось і так далі. І я бачу, що все, тобто вони очікували реакцію. Деякі навіть погрожували, що от вранці на наступний день буде ай-яй-яй велика, а нічого не відбувається. Тобто чим більше йде пауза, вона, скоріш за все, за всім нічого закінчиться, тим гірше йде для стану російської армії, для довіри до Путіна особисто, що дуже небезпечно саме для Путіна, тому що це підрив довіри. І тут головне, що відбулося. Відбулося підрив головної скрепи, якою вони торгували останні 60 років. Це можливість ядерної війни. Тобто, ну тепер у всіх лобістів Росії в Західній Європі, у деякій частині еліт Сполучених Штатів Америки немає аргументів, які б давали можливість стримувати підтримку України. Не буде третьої ядерної війни, третьої світової війни чи четвертої, якщо рахувати холодну, у разі звільнення всіх територій України. І це має такий зворотній зв'язок, так, ну, тобто зворотні зв'язки негативні. Тобто армія тепер російська, ну військові ж чудово розуміють, що відбулося, чудово розуміють, все вони чудово знають, що відбулося в Криму. Тобто це підрив армії, підрив можливість залучення нових цих мобілізованих, так знаємо, і підрив взагалі всієї архітектури колаборантів на тимчасово окупованих територіях, тому що, ну, я думаю, упевнений, що там ще менше будуть йти до них. Ну і а оскільки ЛНР, ДНР, вони так звані давно пригодовували, розповідали, що вони окрема держава, то я думаю, що вони просто прибігли їх заспокоювати, що ну тут <laughs> прилетіла не ракета, прилетів той, хто обіцяв ракету. Але все ж таки, я думаю, що в даному випадку це той удар по Криму, це був Армагеддон, це поворотний момент дійсності війни. І в даному випадку знов таки анексії, референдуми, погрози, вони вже не мають ніякого сенсу.
Про ядерні погрози. Да, все ж таки, чи є якийсь сценарій, за якого Росія може наважитись на ядерний удар? Як ти вважаєш?
Я думаю, що після Криму така ймовірність дуже маленька. Після удару по Криму, тому що ти або здійснюєш погрозу, або якщо ти думаєш, вагаєшся, то це означає, що все. Тобто ти не зміг це реалізувати. І де-факто вони визнали, що все ж таки Крим є українською територією, і це закріпили знов-таки Сполучені Штати Америки, які чітко і ясно сказали, що це Крим, це Україна. Це означає, що будь-які удари, в тому числі застосуванням західної зброї, є нормальними. От і все. І ядерний шантаж провалився. Тобто не йдеться про територію Росії. І я думаю, що в Росії це чудово розуміють, що відбулося. І це, я думаю, почнеться хитати владу Путіна. Для нього втрата влади – це означає смерть. І у підрив довіри до нього як до лідера, тому що вся система влади в Росії тримається на довірі тільки до однієї людини. А осатанілий від ненависті народ вимагає крові, якомога більше крові, а крові немає. І знов-таки Крим для них це, вони розрізняють Крим і ЛНР, ДНР. Тобто Донбас це все рівно для них ну щось таке незрозуміло. А те, що сакральне, те, що ось моє вже, те, що ми вже вхопили, і тут ми бачимо, що ми не можемо захистити те, що ми вважаємо моїм. А це наслідки досить погані в дійсності будуть для Путіна. Вони будуть, звичайно, замовчувати всі ці чутки, але я не виключаю, що будуть нові удари по Криму. В першу чергу по скопиченнях військ, це на півночі Криму, це Джанкой, який постачає на зброю, в першу чергу, на Херсонське угруповання. І, звичайно, що така вішенка на торті буде, якщо українська армія завдасть удару по Севастополю. Оце буде, ну, підкреслення того вашого безсилля, про яке ви говорили, що ви велика держава і будете погрожувати всім зброєю. Але я вважаю, що ймовірність все ж таки вже мала, тому що Росія не змогла дати відповідь, вони навіть бояться це визнавати ударом.
Зрозуміло, зрозуміло. Дякую, Тарасу, за розлогі, глибокі думки. Taras Zahorodniy, політолог та економіст, був з нами в ефірі.